Зустріч з дикою природою. Як вижити? Це питання, яке може виникнути у кожного, хто любить проводити час на природі. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як залишитися цілим і неушкодженим при зустрічі з різними дикими тваринами. Це важлива тема, адже знання правил поведінки може врятувати ваше життя. Україна – країна з багатою природою, і коли ми йдемо в ліс, гори чи навіть просто гуляємо парком, важливо знати, як себе вести, якщо зустрінемо там якусь звірину. Наші ліси та гори є домівкою для багатьох видів диких тварин, і зустріч з ними може бути як захоплюючою, так і небезпечною. Пам'ятайте, що більшість тварин не хочуть з нами битися і нападають тільки тоді, коли бояться за себе або своїх діток. Вони можуть проявляти агресію, якщо відчувають загрозу для свого потомства або території. Але якщо знати правила безпеки та правильно реагувати на небезпеку, можна врятувати собі життя. Наприклад, важливо знати, як поводитися при зустрічі з ведмедем, вовком або диким кабаном. Кожна тварина має свої особливості поведінки, і розуміння цих особливостей може допомогти уникнути небезпеки. У цьому відео ми розглянемо декілька найпоширеніших диких тварин, яких можна зустріти в Україні, та дамо практичні поради, як діяти в разі небезпеки. Ми розповімо про те, як розпізнати сліди тварин, як уникнути зустрічі з ними та що робити, якщо зустріч все ж таки відбулася. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про безпечне перебування на природі. Перш за все, завжди будьте уважні та обережні. Коли ви йдете в ліс або гори, переконайтеся, що у вас є все необхідне для безпечного перебування на природі. Це включає в себе не тільки їжу та воду, але й засоби для надання першої допомоги, карту місцевості та засоби зв'язку. Плануйте свій маршрут заздалегідь і повідомте когось про свої плани. Це допоможе уникнути непередбачених ситуацій і забезпечить вашу безпеку. Якщо ви знаєте, що в районі, де ви плануєте перебувати, є дикі тварини, дізнайтеся про їхні звички та поведінку. Один з найпростіших способів уникнути зустрічі з дикою твариною – це робити шум під час прогулянки. Тварини зазвичай уникають людей, якщо чують їх наближення. Використовуйте свисток або просто говоріть голосно, щоб попередити тварин про свою присутність. Якщо ж ви все-таки зустріли дику тварину, не панікуйте. Залишайтеся спокійними і повільно відступайте назад, не повертаючись до тварини спиною.
Уникайте різких рухів і не намагайтеся бігти, оскільки це може спровокувати тварину на напад. Використовуйте засоби для відлякування, якщо вони у вас є. Пам'ятайте, що ваша безпека – це найголовніше. Небезпечна зустріч. Ведмідь. Ведмеді – одні з найвеличніших і наймогутніших тварин, які населяють наші ліси. Їхня присутність викликає захоплення, але й страх водночас. Ведмідь – найбільший хижак України, і зустріч з ним може бути дуже небезпечною. Вони можуть важити до 600 кілограмів і досягати висоти до 2,5 метрів, коли стоять на задніх лапах. Їхня сила і швидкість роблять їх надзвичайно небезпечними для людини. Якщо ви побачили ведмедя здалеку, краще обійдіть його стороною, не привертаючи до себе уваги. Ведмеді зазвичай не шукають зустрічі з людьми і намагаються уникати їх. Вони мають гострий нюх і слух, тому можуть помітити вас раніше, ніж ви їх. Якщо ведмідь вас не помітив, відходьте повільно, не робіть різких рухів. Важливо залишатися спокійним і не панікувати. Різкі рухи можуть привернути увагу ведмедя і спровокувати його на атаку. Говоріть голосно, щоб ведмідь зрозумів, що ви людина, а не здобич. Ведмеді зазвичай бояться людей і намагаються уникати їх. Ваш голос може допомогти їм зрозуміти, що ви не є загрозою або здобиччю. Якщо ведмідь все ж таки йде до вас, спробуйте виглядати більшим, підніміть руки над головою, розправте куртку. Це може зробити вас візуально більшим і відлякати ведмедя. Ведмеді часто оцінюють розмір потенційної загрози, і більший вигляд може змусити їх відступити. Не біжіть! Ведмідь бігає швидше за людину. Вони можуть розвивати швидкість до 50 км на годину, що значно перевищує швидкість бігу людини. Біг може спровокувати ведмедя на переслідування, оскільки це може викликати у нього інстинкт хижака. Не дивіться ведмедю прямо в очі, він може подумати, що ви його викликаєте на бій. Прямий погляд може бути сприйнятий як агресія або виклик, що може спровокувати ведмедя на атаку. Краще відводити погляд і уникати прямого контакту очима. Якщо ведмідь наближається, продовжуйте голосно говорити. Можна спробувати кинути в нього камінням або палицею, але не цілячись. Це може відлякати ведмедя і змусити його відступити. Важливо не намагатися поранити ведмедя, а лише відлякати його. Якщо ведмідь атакує, падайте на землю, згорніться клубочком і захищайте голову та шию руками. Прикиньтеся мертвим. Ведмеді часто залишають мертву здобич, оскільки вважають її нецікавою. Захист голови та шиї допоможе уникнути серйозних травм.
Пам'ятайте, що найкращий спосіб уникнути нападу ведмедя – це не зустрічатися з ним взагалі. Плануйте свої маршрути, уникайте місць, де можуть бути ведмеді, і завжди будьте уважні до свого оточення. Будьте обережні та уважні, коли ходите лісом. Завжди тримайтеся на стежках, уникайте густих заростей і намагайтеся не залишати їжу або сміття, яке може привабити ведмедя. Зустріч з вовком, міфи та реальність. Вовки завжди були оточені міфами та легендами, які часто перебільшують їх небезпеку для людей. Але що ж насправді відбувається, коли людина зустрічає вовка в дикій природі? Вовки зазвичай не хочуть зустрічатися з людьми. Вони уникають людських поселень і намагаються триматися подалі від людей. Вони є дуже обережними тваринами і рідко підходять близько до людських осель. Але голод або хвороба можуть змусити їх підійти до людського житла. Коли їжі в дикій природі стає недостатньо, вовки можуть шукати їжу біля смітників або навіть намагатися полювати на домашніх тварин. Якщо ви зустріли вовка, не біжіть. Важливо пам'ятати, що біг може спровокувати вовка на переслідування, оскільки це активує його інстинкти мисливця. Це може розбудити в ньому мисливця. Вовки є природженими мисливцями, і будь-який рух, що нагадує втечу, може викликати у них бажання переслідувати. Залишайтеся спокійними і намагайтеся виглядати більшими, ніж ви є. Вовки рідко нападають на людей, якщо вони не відчувають загрози або не бачать можливості легкої здобичі. Підніміть руки над головою, розправте куртку. Це допоможе вам виглядати більшою і менш привабливою для нападу. Говоріть голосно і впевнено, дивлячись вовку в очі. Важливо показати, що ви не боїтеся і готові захищатися. Повільно відступайте назад, не повертаючись до вовка спиною. Це дозволить вам тримати вовка в полі зору і уникнути несподіваного нападу. Якщо вовків декілька, намагайтеся не дати їм себе оточити. Вовки можуть діяти злагоджено, і оточення може бути небезпечним. Якщо вовк починає наближатися, кидайте в нього каміння або інші предмети, які є під рукою. Це може відлякати його і змусити відступити. Можна спробувати налякати його шумом, голосно кричати, бити палицею по дереву. Шум може збити вовка з пантелику і змусити його відступити. Пам'ятайте, що вовки – це дикі тварини, і їх поведінка може бути непередбачуваною. Вони можуть бути як обережними, так і агресивними, залежно від ситуації. Завжди будьте готові до різних сценаріїв і дотримуйтесь правил безпеки. Укус змії – перша допомога. В Україні є отруйні змії, тому важливо знати, що робити, якщо вкусила змія.
Якщо вас вкусила змія, перш за все, спробуйте запам'ятати, як вона виглядала, щоб лікарі могли швидше вам допомогти. Залишайтеся спокійними і намагайтеся не рухатися, щоб отрута не розходилася по тілу. Зніміть з себе прикраси та тісний одяг, бо після укусу може з'явитися набряк. Промийте місце укусу чистою водою з милом. Не намагайтеся висмоктувати отруту або різати місце укусу. Накладіть тугу пов'язку вище місця укусу, щоб отрута не поширювалася. Обережно, кабан. Дикі кабани досить часті гості в українських лісах. Вони зазвичай не чіпають людей, але можуть бути агресивними, якщо відчувають загрозу, особливо мами з поросятами. Якщо ви зустріли кабана, намагайтеся триматися від нього подалі. Не підходьте до нього, не годуйте його і не намагайтеся його погладити. Якщо кабан починає сердитися, хрюкає, тупотить ногами, готується до нападу, спробуйте залізти на дерево або знайти інше укриття. Якщо укриття немає, використовуйте будь-які предмети для захисту, наприклад, палиці, каміння. Намагайтеся цілитися кабану в морду. Пам'ятайте, що кабани – сильні тварини, і їх напад може бути дуже небезпечним. Лось – велетень лісу. Лосі – найбільші олені в Україні. Вони їдять траву, але можуть бути агресивними, особливо восени, коли у них кохання. Якщо ви зустріли лося, намагайтеся триматися від нього подалі. Не підходьте до нього, не годуйте його і не намагайтеся його погладити. Якщо лось починає сердитися, опускає голову, махає рогами, готується до нападу, спробуйте сховатися за дерево. Не намагайтеся бігти, лось може бути швидшим. Якщо лось атакує, спробуйте ухилитися від удару і впасти на землю, згорнувшись клубочком. Пам'ятайте, що лосі – це дикі тварини, і їх поведінка може бути непередбачуваною. Будьте обережні та подорожуйте безпечно. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам залишатися в безпеці в дикій природі. Пам'ятайте, що найкращий спосіб уникнути неприємностей – це бути уважним та обережним під час прогулянок на природі. Не забувайте, що ми в гостях у диких тварин і маємо поважати їх дім. Дотримуйтесь правил безпеки, не провокуйте тварин, і ваші подорожі будуть сповнені лише приємними враженнями.